Добрий день! На цьому уроці ми будемо вивчати інструменти програми Фотошоп. Панель інструментів знаходиться зліва на робочому столі програми. Якщо ви не бачите цієї панельки, ось в такому вигляді перед вашими очима вікно програми Фотошоп, то ви можете цю панельку викликати за допомогою меню «Окно. Інструменти». І панелька з'являється знову. Панель інструментів – це свого роду азбука фотошопу. Знати всі її букви обов'язково. Інакше ви не зможете зрозуміти мову цієї програми. В робочому вікні панель інструментів виглядає тоненькою смужечкою. Але якщо розкрити всі інструменти, які заховані всередині, то це вже не буде така тоненька смужечка. Панель включає в себе більше 40 інструментів. Якась кнопка відповідає лише за один інструмент. Ось, наприклад, кнопочка переміщення немає в правому нижньому куточку трикутничка, такого, як мають інші кнопочки. Це говорить про те, що ця кнопочка має лише один інструмент. Інші ж кнопочки мають в правому нижньому куточку малесенький трикутничок. Якщо по ньому натиснути правою кнопочкою миші, то розкриваються допоміжні інструменти, які заховані під основним інструментом. Наприклад, інструмент виділення має в своєму складі 4 різні інструменти. Інструмент перо має в своєму складі вже аж 5 різних інструментів, якими ми можемо скористатися. На цьому уроці ми з вами сконцентруємо увагу на таких інструментах, як виділення, ласо і чарівна паличка. Почнемо знайомство зі звичайного виділення. Сюди входять інструмент прямоугольна область, овальна область, область горизонтальна строка і вертикальна строка. Ось по черзі всі ці чотири інструменти ми з вами і розглянемо. Для цього створимо новий документ. Файл новий. Да.
І подивимось, як працюють всі ці інструменти виділення. Почнемо з прямокутного виділення. Якщо я клацну в будь-якому місці мого документу лівою кнопочкою миші і, не відпускаючи її, потягну в потрібний бік, то я отримаю певне виділення. Якщо я ще раз клацну і потягну, то попереднє виділення зникне. Так працює кнопочка «Звичайне виділення» з налаштуванням звичайним, яке називається «Нова виділена область». Якщо я хочу, щоб у мене залишилось і попереднє виділення, і з'явилося наступне виділення, то в цьому випадку я маю скористатися кнопочкою «Добавить к выделенной области». Натискаю, і тепер при наступному виділенні у мене вже з'являється ще інше виділення, а попереднє не зникає. Якщо ви звернули увагу, то при виділенні у мене з'являються різноманітні прямокутники. Щоб я отримала рівний квадрат, я маю натиснути кнопочку Shift і, тримаючи її, натискати на потрібну мені область виділення. І тоді я маю отримати рівний квадратик. Щоб зняти виділення, достатньо натиснути кнопочки Ctrl-Del. Давайте ще раз намалюємо декілька прямокутних меж виділення, скориставшись кнопочкою «Додати до виділеної області». Попередньо я малювала прямокутнички, які не торкалися один одного. Але якщо їх зробити з накладенням один на одне, то ми бачимо, що опція додавання до виділеної області додає виділену область до вже зробленої. Якщо ж скористатися кнопочкою вичитання із виділеної області, то в цьому випадку я буду ніби вигризати з уже виділеної області якийсь шматочок, забираючи його. Дивіться, були попередні виділення і зараз вони зникнуть. Остання кнопочка називається «Пересічення з виділеною областю». Що відбувається при роботі з такою кнопочкою? Якщо я зараз зроблю певне виділення, то виділеним у мене залишиться лише та межа, в якій перетинаються обидві виділені області. Тобто все, що знаходиться справа від виділеної області, зникне. Я відпускаю, і воно зникає. Дивіться, тепер зникне все, що знаходиться зліва. Так працюють оці чотири кнопочки панельки налаштування. Тепер давайте розглянемо з вами овальну область виділення. Вона так само, як і прямокутна, має 4 кнопочки панельки налаштування. Якщо я зараз буду малювати овальчики в нормальному режимі, то попереднє виділення, як і при прямокутній області виділення, буде зникати. Якщо я хочу намалювати рівне коло, я маю натиснути кнопочку Shift, і тоді при наступному малюванні у мене буде обов'язково з'являтися коло, а не овал. Щоб зняти виділення, ще раз нагадую, потрібно натиснути кнопочку Ctrl і, не відпускаючи, натиснути кнопочку D з буквою D. Давайте скористаємось іншими опціями на панельці інструментів виділення. Зараз у нас 0 пікселів розтушовки. Давайте встановимо, ну, наприклад, 10 пікселів. 10. 10 пікселів розтушовки і намалюємо якийсь кружечок. Намалювавши цей кружечок, ми з вами давайте його зараз зафарбуємо якимось кольором, наприклад, таким, який у нас встановлений на панельці інструментів. Візьмемо інструмент заливка, да. Візьмемо інструмент заливка і натиснемо по виділеній області. Що відбувається? Давайте знімемо виділення і подивимось. Ми отримали не рівний край, а ніби розпушений. Це говорить про те, що чим більше розтушовка була 0. Зараз подивимось, давайте, що у нас відбудеться, коли у нас буде розтушовка 0. Зробимо ще одне виділення і знову заллємо це виділення. Знімемо виділення. От у нас при розтушовці 0 ми маємо рівненький край виділення. При розтушовці 10 пікселів ми маємо такий пухнастий крайчик. Опція зглажування має бути включена, і вона дозволяє робити наші межі виділення гладкими, без різких зубчиків і незручностей. Наступна опція – стиль. Зараз ми з вами працювали в нормальному стилі. Щоб Скористатись іншими пропозиціями фотошопу, наприклад, задані пропорції, заданий розмір, краще це показати на прикладі прямокутного виділення. Давайте ми візьмемо знову ж таки прямокутне виділення і встановимо задані пропорції. Стали активними віконці ширина і висота. Зараз тут у мене налаштовано 3 ширина, а висота 1. І при малюванні прямокутних меж, прямокутників, давайте ми встановимо додавання до виділеної області. При малюванні у мене завжди буде висота до ширини відноситись як 1 до 3. Я можу поміняти ці пропорції, і тепер уже висота до ширини буде відноситись як 3 до 1. Бачите? Якщо я встановлю заданий розмір, то в цьому випадку я можу встановлювати тут конкретну ширину, наприклад, 90 пікселів, і висоту, наприклад, 45 пікселів. 45 пікселів. І тоді, просто класнувши по потрібному мені місці, я отримаю потрібний мені прямокутничок з потрібним розміром виділення. Давайте знімемо всі виділення Ctrl-D і розглянемо ще два інструменти виділення – це горизонтальний рядок і вертикальний рядок. Візьмемо горизонтальний рядок. Якщо я зараз клацну по документу, то у мене з'явиться така тоненька лінія. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми маємо виділення шириною в один піксель, лінію шириною в один піксель, розташовану горизонтально. Давайте збільшимо наш документ, щоб ми побачили, що ми маємо саме один піксель виділення. Якщо я зараз візьму вертикальну область і знову класну, то у мене буде вертикальна смужка виділення на документі. Тепер давайте розглянемо інструменти групи ласо. Але щоб краще зрозуміти дію цих інструментів, скористаємось іншим документом. Цей документ ми згорнемо, а відкриємо, наприклад, такий документ. Візьмемо, подивимось, які у нас є інструменти. Це інструмент ласо, прямолінійне ласо і магнітне ласо. Зараз ми з вами скористаємось інструментом ласо. Як працює цей інструмент? Він працює як звичайний олівець. Треба зачепити на місці початку виділення і обводити ваш контур, який ви хочете виділити. Це краще робити тим, у кого рука не дрижить. У мене, як бачите, вона дрижить, і виділення у мене виходить не дуже гарне, а точніше зовсім не гарне. От, я відпустила і я вже маю замкнутий контур виділення. Але воно у мене не гарне і з таким виділенням ніде незручно працювати. <clears throat> Тому краще всього давайте відмінимо виділення Ctrl-D. Краще в цьому випадку користуватися інструментом магнітне ласо. Як працює цей інструмент? Я клацаю на початку мого виділення і, відпустивши ліву кнопочку миші, тягну курсорчик по потрібній мені межі. Магнітне ласо працює по принципу контрасту. А якщо ви звернули увагу, у мене дуже контрастний малюночок. І я дуже швидко тягну свій контур в потрібне мені місце. Навіть коли я трошки відтягну в бік, то бачите, лінія все одно ніби примагнічується до потрібного мені місця. Якщо сталося так, що з'явилися певні негарні місця, які мені потрібно відмінити, для цього мені треба натиснути кнопочку Backspace і повернутися на те місце, де я зробила помилку. От я довела до місця початку і натиснула лівою кнопочкою миші. Зараз я маю дуже гарно, чітко виділену квітку. Наступний інструмент – це прямолінійне ласо. Прямолінійне ласо краще всього пояснювати на зображеннях, які мають кути. Як працює цей інструмент? Я натискаю на початку виділення і роблю певні прямі лінії до куточків. На куточках я клацаю лівою кнопочкою миші, роблю зупинки, повертаю своє виділення в потрібні мені боки. І таким чином виділимо ми, наприклад, ось цей домик. От маємо виділення зроблене. Давайте навіть піднімемо цей домик і побачимо, як ми зробили виділення.
Відмінимо це виділення. І звернемо увагу на наступний інструмент, який називається чарівна паличка. До складу цього інструменту входять бистре виділення і волшебна паличка. Спочатку розглянемо волшебну паличку. Повернемось до інструменту, до зображення з квіткою. Коли ми клацаємо по якому-небудь пікселю, програма автоматично аналізує параметри цього пікселя і дивиться, наскільки сусідні пікселі від нього відрізняються. І в залежності від встановленого параметру допуск думає, захоплювати цей піксель або ні. За замовчуванням значення параметру допуск стоїть завжди 30. Ось давайте покладемо 30 і клацнемо по нашій квіточці. Але давайте зробимо більший допуск, зробимо 50 і знову клацнемо по квіточці. Тобто, який висновок ми можемо зробити? Чим більший допуск, тим більше пікселей буде захоплено програмою. Значення допуску може змінюватися від 0 до 255. Тобто 0 – це один піксель, а 255 – це весь документ. Якщо встановлений параметр сміжні пікселі, то виділяються тільки ті пікселі, які знаходяться поряд з вже виділеним. Давайте ще подивимось, як працює цей інструмент на іншому зображенні. Ось ми маємо допуск 30 і клацнемо чарівною паличкою по небу. Ми маємо виділені лише ті пікселі, які програма вважала за доцільне, які програма вважає, що вони входять в ось цей допуск 30 пікселів. Давайте збільшимо, зробимо 60. І знову клацнемо. Тепер дивіться, зачіплені не лише пікселі, які знаходяться безпосередньо на небі, але й ті, які знаходяться в межах дерева. Тобто ми вже захопили набагато більше пікселів, навіть ті, які знаходяться на клумбі, бо вони дуже схожі на ті, що знаходяться на небі.
Тепер давайте знімемо виділення з квітки і проговоримо про інструмент «Быстрое выделение». Натиснувши на інструмент «Быстрое выделение», ми маємо на панельці налаштування три палочки. Це звичайна паличка, паличка зі знаком плюс і паличка зі знаком мінус. Беремо паличку зі знаком плюс і просто клацаємо по контурам, які потрібно виділити. І якщо ми виділили щось зайве, ось, наприклад, так, то їх можна убрати, вибравши паличку зі знаком мінус і поклацавши по тих місцях, які ми виділили зайвими. Давайте виділимо ще і стовбурчик цієї квіточки. Візьмемо паличку зі знаком плюс і продовжимо виділення. Ось таким чином ми виділили квітку. Тепер ми маємо гарно виділену квітку. Що з цією квіточкою можна зробити? Візьмемо наше попереднє, давайте знімемо з нього виділення, попереднє зображення нашого домика з клумбою і посадимо наші квіточки на клумбу біля цього домика. Як це робиться, я зараз пояснювати не буду, а просто мовчки перетягну цю квітку на наше зображення, зроблю з нею певні дії і розсаджу нашу квітку по клумбі. Як працювати з переміщеним об'єктом і виділеним об'єктом, я розкажу в інших уроках, а зараз просто подивіться. Значить, квітка досить велика, потрібно її зменшити. Зменшую квіточку. Ось таким чином квіточку зменшила. Трошки збільшу, щоб я бачила цю квіточку. От вона де, да? Тепер вона у мене одна, треба зробити їх більше. Я її розмножу ось таким чином. Досить. Тепер можна повернутися до попереднього зображення і розсадимо наші квіточки по периметру клумби. Ось таким чином. Тепер на нашій клумбі засяяли гарні помаранчеві квіти. Ну от і все на цьому уроці. До нових зустрічей!